Вітаю! З вами я, Євлогієва Світлана, і ви на моєму каналі. І зараз я відповідаю на запитання, яке виникло в групі по прогнозам. Я думаю, це, це буде цікаво не тільки тій людині, яка задала це запитання, це буде цікаво всім українцям, тому що це стосується війни, війни на Україні. І я зараз зачитаю запитання і поясню трішки. А у мене є питання. Я повністю зачитую, щоб ви розуміли суть того, що я хочу вам розкрити. Є дві думки. Перша. Всі чоловіки роб... всі знайомі чоловіки роблять документи і виїжджають. Пояснення. Це ж не, не по моїй волі почалася війна, а в мене сім'я, є відповідальність. Друге запитання. Є ми і, і точка зору карми. Що це нам така ситуація надає пропрацювати себе і не піти у всіх на поводу? Я заплуталась, як правильно розглядати це питання? А давайте розглянемо. Всі знайомі чоловіки роблять документи і виїжджають. Якщо чоловіки роблять документи і виїжджають, напевно, вони мають на це право. Ну, по-перше, у них багатодітні родини, або ж у них діти-інваліди, або ж їхня робота а, дає право виїжджати за кордон. І таке може бути. Ем, по яким ще причинам виїжджають за кордон, я не знаю. Але офіційно, от те, що я знаю, от по таким от, з такими умовами можна чоловікам виїхати за кордон. Те, що чоловік цієї жінки, яка задала запитання, не виїжджає, значить, він вважає своїм обов'язком бути саме в Україні, в тому, в тому місці, де зараз знаходиться. І пояснення, це ж не, мої, не по моїй волі почалась війна, а в мене сім'я і є відповідальність. Стоп, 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 давайте я повернуся ще до першого. Всі знайомі роблять документи. І якщо вони а, роблять, е, ну, підробляють документи, а ще можуть е, виїхати м, за кордон люди, які іншої національності, тобто не українці, тобто в них паспорт там іншої держави, тому вони мають право виїхати. В інших випадках, якщо чоловіки виїжджають за кордон, це говорить про те, що вони купляють ці документи. А коли люди купляють документи, що вони роблять? Яку вони карму засіють? По-перше, карму брехні, що їх будуть також обманювати. По-друге, обманювати, хто буде обманювати? На роботі, роботодавець, дружина буде обманювати, також це впливає, зради будуть, бізнес-партнер, це все впливає. Те, що коли ми нечесно щось робимо. І запитання, воно того варте? Ем, і переходжу до другої частини цього запитання. Пояснення, це ж не по моїй волі почалася війна, у мене сім'я і відповідальність. А по чиїй волі почалась війна? Кожного українця, кожної людини, хто живе на цій землі, хто народився в цій країні і має ам, громадянство українця, є причиною того, що почалась війна. Всі наші думки, слова, дії формують наше майбутнє. Якщо ми в своїй реальності бачимо війну, зовні ми бачимо, значить, що наша війна знаходиться в нас всередині. Ми воюємо всередині, значить, в нас отут в нашій душі немає спокою. Дисгармонія. І зараз ходить це насіння. А, да, болісно це усвідомлювати, да, неприємно, але все по, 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 нашому, по нашому насінню. І так склалися обставини, мені також дуже боляче, мені також я страждаю, я плачу, коли бачу е, ці страждання, коли ці жахи. Це просто жах. Але як кармолог я розумію причинно-наслідковий зв'язок. І я розумію, якщо я бачу цю реальність, значить я створила цю реальність. Я винна в цьому, що є війна. Хоч я в руки не беру е, зброю. І від мене залежить, от зараз від мене залежить, від моїх думок. Якщо я перестану звинувачувати, якщо я перестану клясти, Ті люди, які на нас напали, вони отримують по заслугам, тому що закон карми діє. Бумеранга, карми, як хочете, вони отримають це на століття, на віка. Але ми зараз повинні дбати про себе і думати про себе. Тому що, щоб нам не перезасіювати це насіння, щоб нам не робити так, щоб наші діти, наші внуки страждали і отримували те, що ми зараз отримуємо. Тому зараз нам потрібно це усвідомлено прожити. Через що я кожного дня в прогнозах говорю, проживаємо усвідомлено свій день. Навіть неприємності. От коли ми в своїй реальності перестанемо бачити оці новини, перестанемо бачити війни, це значить говорить про те, що ця карма закрилася. Як не перезасівати це насіння? А в першу чергу усвідомити, да, я також винна в цій ситуації. Я гніваюсь. Що це значить? Я гніваюсь. Ви ніколи не гнівались на когось? Ви ніколи не бажали в, в таких поривах емоцій зла, да щоб ти, да щоб ти, да щоб тобі. Ви ніколи цього не робили? Ну, якщо ви цього не робили, значить ви свята людина. А, а якщо ви свята людина, то ви, ну, не повинні знаходитись там, де зараз ідуть бойові дії, де йде війна. Ви повинні були народитися в тій країні, де мир, злагода і благодать. А якщо ви народилися в цій країні, значить у вас саме така карма. І вам треба це пройти. Тому це вина кожного українця, що зараз іде війна. Да, на нас напали. Нам потрібно захищатися. І ми захищаємося. Ми обороняємо свої землі, ми обороняємо свою територію, ми захищаємо. Всі роблять те, що можуть на сьогоднішній день. Хтось оплачує податки, хтось е, працює, хтось продає каву, е, хтось стоїть із зброєю і захищає ваше рідне місто. Кожен робить свою справу, хтось волонтерить. Але всі ми, як єдиний кулак, повинні зараз дотримувати цих правил і жити у військовий час так, як нам говорять. Тому що якщо ми будемо той в ліс, то по дрова, то не буде цього кулака. Ми не зможемо разом. Нам зараз треба зібратися і перемогти нашого ворога. І далі не просто перемогти, а відстояти свої кордони. І отут один момент. Свої кордони. Ми повинні Ідентифікувати себе як особистість, як націю, заявляти про себе. І якщо ми будемо мовчати, я не кажу скласти отако і сидіти, ні, якщо нападають, то треба оборонятися, треба захищатися. Але це робити усвідомлено, а не так з агресією. От на тобі, щоб ти здох. Якщо ми будемо так казати, то ми засіємо насіння таке, що наші діти, наші внуки, наші правнуки з покоління в покоління буде це передаватися. Там також є матері, там також є діти, там також є дружини, вони також страждають. Але якщо кожен буде думати, включати свою голівку і усвідомлено проживати, то цього не буде. Але, на жаль, на жаль, на жаль, мало усвідомлених людей. Мало хто думає, що я винен у цій війні. Мало хто думає. А насправді всі ми винні в цьому. Якщо ми це усвідомимо і будемо це проживати, не просто, а проживати. Проживати усвідомлено. І у мене є сім'я, і в мене є відповідальність. Правильно. Якщо ти, мужчина, залишився в Україні, а твоя сім'я виїхала, то ти повинен усе зробити, щоб твоя сім'я повернулася. А коли твоя сім'я повернеться? Коли в Україні настане мир. Правильно? Правильно. Тому роби все для того, щоб у сім'ї, у сім'ї, до речі, не просто так я помилилась, у, у сім'ї твоїй був мир. Якщо в країні твоїй війна, значить треба зробити все, все, що ти можеш. Ти не військовий, значить ходи на роботу, ходи на роботу, плати податки, заробляй гроші, як можеш. Звільнили з роботи, шукай іншу роботу. Тобто неси відповідальність. Да, така ситуація. Всі зараз складні ситуації. Кожен. Складно всім, хто виїхав за кордон, жінкам без чоловіків. Складно тим, хто залишився тут. Всім складно, але всім по-своєму складність. І не потрібно применшувати чиїсь біль чи страждання. І не потрібно знецінювати чиїсь страждання. Але потрібно брати відповідальність за своє життя. Потрібно розуміти, що раз я живу в цій країні, раз така сталася ситуація, що я повинна зрозуміти з цієї ситуації? Що мені потрібно зробити, щоб настала війна? Якщо ми будемо клясти, якщо ми будемо проклинати, То що ми робимо? Чим, як ми відрізняємося від тих людей, від тих, не хочу називати, як хто на нас напав, рашисти, якщо ми, чим ми відрізняємося? От чим ми відрізняємося? А ми повинні відрізнятися, тому що ми думаючі, тому що ми усвідомлені. І якщо ми будемо усвідомлено проживати кожен свій день, робити присвяти, проснулися, ви дихаєте, робіть присвяту того, що ви проснулися, що ви жива. Засіюйте насіння того, щоб якомога більше наших воїнів були живими, якомога більше сімей повернулися, з'єдналися. Тому що це, це інше питання, що зараз дуже багато розлучень, це інше питання. Але ми повинні триматися. І ми повинні думати про те, що ми також винні в цьому. І друге, ну я, в принципі, переплела це перше і друге запитання. Сподіваюся, я дала відповідь на запитання. Буду рада зворотному зв'язку, що ви думаєте з цього приводу і як ви проживаєте ці всі дні, ці всі, цю всю ситуацію, цю всю війну в Україні. А якщо вам сподобався моє відео, ставляйте лайк, підписуйтесь на мою сторінку, буду рада вас бачити.